Мамона. Той, хто має гроші, що взяли над ним владу, контролює людей і ставить їх у залежність від себе, людей, які віддали душу дияволові, тільки їх. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не може Богові служити і мамоні. Поневолення грішми не залежить від їх кількості, а від підпорядкування їм свого щастя, здоров'я, процвітання у різних сферах життя, покладання надії на них, нібито вони є гарантом чогось, автоматично виключає надію на того, хто має справжню силу запевнити людині тривалу та невідступну радість, мир Ісусі Христі.